Модель літаючої ракети Lena 2.5, виробник польський, фірма ArtModel. Так, що є в коробці? Так, щоб не розсипалися детальки пристрій, інструкція на польській, українській мові. Є наконечник до ракети шнурком, до якого буде кріпитися парашут. Це сам корпус, трубка, бачите, на якій буде наклеюватися стабілізатори. Є така трубка, в яку буде вставлятися двигун, вона сюди йде, і потім двигун сюди заходить. От. Це такого роду парашут, на якому буде приземлятися ракета. Є два двигуни. Один двигун А6-4, другий А5-3 з гнітами. То є гніт для такого двигуна, то є більший гніт для двигуна А6-4. Є направляюча для того, як буде кріпитися ракета на стартовому майданчику. Ну і наждачний папір для виготовлення. Ракета збирається легко, під силу дитині. Летить гарно, приземляється на парашуті. Все.